Телестудія «Тясмин» розпочинає робочий тиждень такими новинами. Книгу пам'яті Небесної Сотні презентували у читальній залі Центральної міської бібліотеки імені Олени Журливої. Це видання вмістило в себе історії героїв Небесної Сотні і розповідає читачам про людей, які загинули за незалежність і добробут України. Книгу пам'яті Небесної Сотні представила у Смілі поетеса Людмила Притула. Пані Людмила розповіла, що у цій збірці описані життєві історії ста семи героїв Небесної Сотні. Крім цього, є детальний фоторепортаж події Революції Гідності. Із Людмилою Притулою познайомила присутніх у залі президент літературно-мистецького клубу «Натхнення» Лілія Блискавиця.
Наші автори долучилися до збірки енциклопедії, в яку увійшли твори про героїв Небесної Сотні. І сьогодні ми почуємо від нашої натхненниці, нашої Людмили Іванівни Притули, яка побувала безпосередньо у цьому музеї Івано-Франківська, музей Небесної Сотні, де була презентована ця книжечка, да, <laughs> ось ця, будь ласочка, і якої саме і Людмили Іванівни увійшли вірш до цієї збірки, чим ми дуже пишаємося, тому що вона наша смілянка і на сьогоднішній день проживає ще й в районі і працює в Києві.
Поетичний твір нашої землячки теж увійшов у книгу. Один із героїв її поезії – смілянин Юрій Пасхалін.
Тоді було дуже-дуже мало про нього написано. Так, коротко, що він навчався в Смілі, потім одружився, проживав останні роки у Києві, мав семирічного сина. І коли я подивилася на цю світлину, його із синочком, у мене пішли такі рядки, як розмова сина з татом. А потім, коли я зараз готувалася до цієї презентації, вже більш більша біографія, і перші рядки його біографії – це е, син каже, його питають е, про тата, а він каже: ви знаєте, я ввечері дивлюся на зірки, і я знаю, що мій тато ангел, він там. І в мене цей вірш е, ще раніше з'явився, е, коли я дивилась на цю світлину. Ще присвятила вірш Черненку Андрію Миколайовичу.
Він деякий час проживав у Черкаській області, а останні роки він теж жив у Києві.
Людмила Притула розповіла про ідею та історію створення книги. Поділилася враженнями від презентації видання в Івано-Франківську. Туди нашу землячку запросили як одного з авторів. Презентація відбулася у Музеї Небесної Сотні.
Я двадцять першого листопада їздила у цей музей на презентацію цієї книжки. Були батьки, не всі, звісно, приїхали, була батьки Романа Гурика, самого молодшого героя Небесної Сотні. Це було, ну, неможливо слухати, це сльози, це були автори, які теж в цій книзі зачитувалися ці вірші.
Першими читачами книги пам'яті у Смілі стали місцеві літератори, бібліотекарі та педагоги. Свої схвальні відгуки вони доповнили власними спогадами, думками, поетичними творами. Книга пам'яті Небесної Сотні є важливою і бажаною для розуміння українцями самих себе, зазначили учасники зустрічі. Видання потрапить у кожну оселю безплатно завдяки волонтерам та однодумцям проекту. У дві тисячі сімнадцятому році Україна відзначатиме п'ятсотріччя Європейської реформації. Відповідний указ підписав президент. Уряд затвердив план заходів. Цю тему обговорили за круглим столом у виконавчому комітеті Смілянської міської ради. Про історію, ідеї, принципи та значення реформації спілкувалися представники релігійних організацій, місцевого самоврядування і наш гість – доктор богослов'я, магістр Одеської семінарії Ростислав Ткаченко.
Светская власть, но все равно были конкретные какие-то регионы, они себя считали, считали считали. Всегда было очень ограничено, если анализировать мусульманство, лозунгами не именовались, но однозначно вполне, да.
Органи влади представляли заступник міського голови Людмила Осейко та керуючий справами Олександр Головченко.
Значит, я не спасен. Если я допустим, учить людей, читать псалтыри, по Библии, звучит в указе президента влади заходів.
Ростислав Ткаченко зробив екскурс в роки становлення реформації, охарактеризував кроки втілення її основних ідей, ключові принципи.
Именно это во многом определяло того. Слово «реформация», оно очень широкое и далеко не всегда понятное. В первую очередь и в указе президента, и в наших дискуссиях речь идет о так называемых европейских реформациях шестнадцатого века. То есть протестантской, католической реформе именно вот шестнадцатого-семнадцатого века, собственно, поэтому и пятисотлетие. Как бы исторически считается, что именно это движение за реформу церкви и общества началось в тысяча пятьсот семнадцатом году. Именно поэтому две тысячи семнадцатый, следующий год, будет юбилейным. С самого начала вот все это движение, как бы, оно было ориентировано на обновление.
На обновление церкви, общества.
Доповідач звернув увагу на роль реформації в соціально-економічному, культурному і духовному розвитку. Зазначив, що її ідеї у контексті сучасних подій знаходять нові тлумачення. За круглим столом відбулися дискусія та обмін думками. Дуже популярним заняттям є селфі. Однак воно може принести як задоволення, так і біду. Від ризикованих селфі на залізниці застерігає Олександр Загинайко, головний інженер Шевченківської дистанції електропостачання.
Ці юнаки та дівчата вилазять на рухомий склад і часто попадають під напругу контактної мережі. І часто буває, що вони не виживають після цього. І вони потрапляють під напругу, не доторкаючись до контактного проводу. Достатньо лише наблизитись на відстань менше одного метра до контактного проводу, і цього достатньо, щоб попасти під ураження електричного струму. Ураження електричного струму, наслідки дуже жахливі. Обгоріли кінцівки і найчастіше буває ампутація цих кінцівок. Коли юнаки вилазять на електрорухомий склад і попадають під напругу, найчастіше це бувають літальні випадки. Я всіх вас закликаю до того, щоб ви думали, куди ви лізете. Берегли своє життя, тому що ви, я прекрасно розумію, з якою метою ви туди намагаєтесь вилізти, щоб зробити гарне фото. Але наступне фото буде вибирати не ви і не в соцсетях, а ваші батьки. І вже не за комп'ютером, а в похоронному бюро.
Два тижні залишається до завершення передплати на газету «Сміла», тож запрошуємо завітати у редакцію або поштове відділення і зробити собі подарунок – газету «Сміла» на весь рік.
Шановні сміляни, триває передплата на газету «Сміла» на дві тисячі сімнадцятий рік. З нагоди двадцятиріччя передплатна ціна на наступний рік залишається незмінною – сто сімдесят дев'ять гривень тридцять вісім копійок на рік та вісімдесят дев'ять гривень шістдесят дев'ять копійок на шість місяців разом з поштовими витратами. На сторінках часопису ви завжди знайдете інформацію про головні події в місті, коментарі з перших вуст, актуальні теми, цікаві розповіді про людей, які живуть поруч, поради, цікавинки, отримайте розгорнуту інформацію про рішення міської влади, офіційні повідомлення із різних установ, вітання, сторінки із приватними оголошеннями та телевізійна програма. Щоб одержувати часопис, завітайте в редакцію або поштове відділення і оформіть передплату. Долучайтеся до постійних читачів газети «Сміла» та завжди будьте в курсі місцевих подій. Газета «Сміла» двадцять років поруч з вами.
Нехай робочий тиждень принесе гарні новини і заряджає позитивом.